Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про те, що на Хмельниччині вже фіксують випадки обмороження кінцівок у людей. Через низьку температуру повітря дев'яносто п'ять шкіл та двадцять три дитячі садочки на Хмельниччині призупинили навчальний процес. Тому про те, як вберегтися від переохолодження та обмороження та де краяни можуть відігрітися і за потреби отримати першу медичну допомогу, говоримо сьогодні у прямому ефірі «Теми дня». Наша гостя сьогодні Оксана Хуторцова, лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні. Вітаю вас! Дякую, що знайшли час.
Доброго вечора.
І давайте почнемо з основного. Все ж таки, як вберегтися і яка грань між обмороженням і переохолодженням? Як взагалі холод впливає на наш організм?
Дуже актуальна на сьогоднішній день тема, тому що розпочались морози, і потрібно всім знати, як вберегтися і як звернути увагу, і коли вчасно звернутися до лікаря. На сьогоднішній день у нашому відділенні ще небагато звернень, але вже є звернення з відмороженнями. На щастя, вони легкі відмороження, які не потребують якихось оперативних втручань, але я думаю, що тижня через два до нас підуть пацієнти вже з більш тяжкими наслідками морозів. Холод діє на наш організм по-всякому. Тобто це залежить від температури, це залежить від вологості, від вітру. Відмороження, переохолодження можна отримати не обов'язково при мінусовій температурі, як в нас є сьогодні на вулиці, а навіть при плюсовій температурі, плюс чотири, плюс вісім градусів, але висока вологість і сильний вітер. І хворі також можуть отримати обмороження. Переохолодження, обмороження, замерзання – все це дія низьких температур. Замерзання і переохолодження – це дія холоду на весь організм, а відмороження – це конкретно якоїсь частини тіла. Замерзання – це дія холоду на весь організм, воно проявляється в більш ослаблених людей, які перенесли важкі захворювання, це в діабетиків, хворі, які перенесли інсульт і інтоксикації, виснажених. Проявляється Млявістю, головокружінням, появляється блідість тканин, загальна слабкість. І поступово, якщо це цій людині не допомогти, може призвести до втрати свідомості і смерті. Зупинка серця наступає при температурі тіла людини двадцять шість градусів. Тому, якщо є така людина, якій потрібна допомога, обов'язково треба бути уважним і допомогти. Коли це загальна дія, при дуже модно купатися на водохреща і так далі, теж буває сильне переохолодження при попаданню, ну і при всяких ситуаціях.
Водохреща.
От лід зараз замерз і дуже багато людей на льоду. При падінні у крижану воду наступає переохолодження. Там теж є декілька стадій. Якщо на першій стадії людині не надати допомогу, то, я вже казала, що може наступити зупинка серця і неминучі зміни в організмі наступають. Ну, перш за все, це спазм судин. Спазм судин, замідляється, сповільнюється робота серця, сповільнюється робота всіх органів і систем головного мозку і такі тяжкі наслідки за собою ведуть. Що треба зробити в першу чергу таку, такого пацієнта? Його потрібно ізолювати від того чинника. Якщо це вода, витягти з води. Зразу, ну, якщо зразу неможливо змінити мокрий одяг, то хоч, хоча б накласти поверх нього ізолюючі якісь пов'язки, тобто тепле одіяло, чи то якась одежа суха, щоб було сухе. Занести його в тепле приміщення. Ні в якому разі не можна таким людям давати алкоголь, тому що алкоголь розширяється судини, навпаки, організм ще більше віддає тепло. Треба, якщо людина може приймати тепле пиття, чаї, ні в якому разі при, там же ж є дія, наприклад, холодної води, то не можна розтирати снігом кінцівки і так далі. Обов'язково теплоізолюючі пов'язки. Якщо це постраждала в нас окремо, я переходжу вже до відмороження. Якщо це постраждала кінцівка, бувають такі випадки, що тривалий час людина десь контактне відмороження може бути. Це може бути по типу траншейної стопи, тобто якщо, якщо тривалий час перебувала кінцівка в холоді, людина не відчувала. Це також буває при захворюванні судин нижніх кінцівок, це буває при діабеті, при облітеруючих захворюваннях. Людина не відчувала, а тут є, ну, помітила, що є такі, так само накласти ні в, ні в якому разі кінцівки не можна опускати в гарячу воду, тільки від, вода має бути кімнатної температури.
І теплоізолюючу пов'язку. Це може бути шерстяний шарф, це може бути просто тепла якась річ, да, яка і зігрівати з середини назовні.
Річ.
Таким чином, щоб зігрівалося і не дуже різко, щоб організм зігрівся, а поступово. Тобто, якщо це має бути ванна, то кімнатної температури від двадцяти градусів поступово воду до тридцяти п'яти, не більше, зігрівати.
Але чи, чи це вже екстрені міри, так? Чи варто їх взагалі робити?
Ну, це,
На, я, яка грань, коли потрібно вже викликати е, медиків? Чи
ну, медиків потрібно викликати, якщо така ситуація, якщо людина, не дай Бог, впала в воду холодну. Я думаю, що такого хворого потрібно показати медикам, но е, оточуючі повинні знати, як допомогти цій людині, тому що дуже важливо оця перша допомога.
перед тим, як швидка приїде, так?
Від цього залежить інколи життя. Так само, якщо це локальні відмороження, так само. Бувають різні випадки, бувають особливо наші діти, підлітки, вони не знають, вони безпечні, вони не розуміють, що треба вдягти рукавиці, все тут правильно першу допомогу надати, не розтирати снігом, не витирати різними там речовини туди, мазі жирні туди не втирати, а накласти теплу ізолюючу пов'язку і тоді звертатися до лікаря. Чи це до лікаря по місцю проживання, до травматолога, чи це в обласну лікарню, в опікове відділення, де надасться допомога. Інколи потрібно приєднувати декілька спеціалістів для того, навіть не на глибоких відмороженнях, але дуже важливо, інколи треба судинного хірурга консультація, щоб зняти спазм судин, правильно провести лікування для того, щоб не було наслідків, які дуже часто бувають після відмороження і залишаються інколи на все життя.
Це ампутація, так?
Ні, це коли в людини, людина перенесла відмороження поверхневе, і в неї залишається на тривалий час біль, набряк, парестезії. І таке часто буває. Нещодавно до мене звернулася молода особа, вона до нас відділення, вона місяць тому перенесла відмороження, коли були морози в січні, і в неї на даний момент, вона каже, я руками не можу нічого робити, працювати. Тобто в неї було не глибоке відмороження, рани зажили, але в неї залишились парестезії, набряки, оніміння кінцівок, і це дуже, ну, важливо, тому що людина потім тривалий час не може е, в повній мірі працювати, не може в повній мірі себе обслуговувати. Тому я б радила завжди звертатися до спеціалістів для того, щоб отримати консультацію. Чи це травматологи в поліклініці, чи це наші лікарі. В нас круглодобово працює лікар, тому в будь-який час можна звернутися, будуть надані рекомендації, але важливо ці знати.
Да, і якнайшвидше реагувати, так?
Якнайшвидше, да, реагувати.
Дякую, пані Оксана. В нашій області розгорнули пункти обігріву, аби а, кожен зміг зігрітись і уникнути таких екстремальних а, переохолоджень. А як вони працюють, давайте подивимося у сюжеті.
На міському пляжі у Хмельницькому надзвичайники розгортають мобільний пункт обігріву.
Денис! Все є.
Поки не спадуть морози, у цій палатці цілодобово чергуватимуть рятувальники, запевняє речник обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Всередині буде тепло, пункт обігріву зможе одночасно прийняти двадцять людей.
На базі мобільного пункту обігріву любий охочий може прийти цілодобово, безкоштовно зігрітися, по мірі необхідності випити гарячого чаю, пересидіти морози і піти далі. Цілодобово будуть чергувати рятувальники, які будуть підтримувати тепловий режим. І ми також надіємося, що і долучаться до цього процесу і медичні служби.
На території області працює поки що один мобільний, три пересувних і майже півтори сотні стаціонарних пунктів обігріву.
В області розгорнуто сто сорок сім стаціонарних пунктів обігріву. Ці пункти розгорнуті на базі закладів соціальної сфери, медичних закладів, закладів соціально-побутового обслуговування. В області налагоджено роботу в кожному місті і районі, роботу соціальних патрулів для виявлення осіб, які попали в складні умови.
Працюватимуть пункти обігріву, поки на дворі не потепліє.
Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви бачите на екранах телефони, за якими можете також доєднатись до нашої розмови, або у соцмережі Facebook. А ми продовжимо. Отож, як треба одягатись у морозну погоду, або, аби уникнути таких наслідків?
Дуже важливо, щоб пам'ятали всі мами, дітей особливо, при якій температурі не можна дітей пускати на вулицю. Бажано, категоричності такої нема, але щоб вберегти свою дитину, кожен повинен розуміти, що дітей до трьох років, якщо температура нижче десяти градусів, випускати не можна зовсім. Школярі молодшого і середнього шкільного віку п'ятнадцять-двадцять градусів, а старші школярі вже нижче двадцяти-двадцяти п'яти градусів, тоді вже об'являють карантин і так далі. Так, також слідкувати за одягом, який наші діти одягають, щоб були рукавички, щоб були теплі шарфики, шапки, обов'язково. Часто відморожуються вушка, часто відморожуються носи, крім рук і ніг, щоб було тепле взуття, обов'язково, щоб взуття було по розміру або навіть чуть вільне, щоб був теплий носочок. Одяг повинен бути з натуральних матеріалів. Ну, щоб тепле, зручне взуття було і одежа, і по розміру, щоб не тісне, обов'язково, не тісне взуття.
Потім не носити, дуже важливо всім пам'ятати, що в такі морози не, важ, не носити важких предметів, тобто важких сумок, тому що коли пере, да, перетискуються, да, обов'язково це, і це раніше так дуже, я так була на курсах і в Києві, професор говорив, що колись були сіточки, авоськи, і от особливо ними дуже часто люди залишалися просто без пальчиків.
Чому? Цікаво.
Так от, зберігається в такий мороз важкі сумки, які перетискують пальці наші, не носити, тому що це загроза порушення мікроциркуляції в цих дистальних відділів і можна остатися без пальчиків. Потім дуже важливо не вживати алкоголь в таку температуру. Чого? Організм швидше віддає тепло, і людина не оцінює свого стану, не відчуває, що він замерз, не відчуває, що в нього замерзли ноги. І, як правило, як правило, найчастіше всі відмороження, які до нас поступають, це все в стані алкогольного сп'яніння. Або, як кажуть, юношеский максималізм. Діти безпечні. У мене в прошлому році, в дві тисячі сімнадцятому, було брат і сестра поступили, йшли з села в село вітати з Різдвом, получили обоє відмороження. Ну, скажімо, їм повезло, все закінчилось добре, але в хлопчика один палець ампутований на руці був. Тобто в шістнадцять років, так, да, да.
В шістнадцять років. До речі, на підтвердження ваших слів також Міністерство охорони здоров'я, точніше виконувача, виконувачка обов'язка міністра Ульяна Супрун зробила пост у мережі Facebook. Зараз ми бачимо його на екранах. Вона говорила про те, що підкочування джинсів взимку може бути шкідливим для здоров'я. Відкриті ділянки шкіри, зокрема і оці під, підкати на джинсах в холодну пору, це дуже необачно. Це загрожує переохолодженням та обмороженням, викликає запалення нервів, м'язів, суглобів, що надалі може спровокувати хронічні захворювання, написала вона. Отож, пані Оксано, мені цікаво, що б ви додали до обачності наших підлітків ще, чи погоджуєтесь?
Джинси, ті, які вони дуже люблять, особливо дівчатка, такі е, обтягуючі, теж можна їх зараз відкласти. По-перше, вони не дають такого тепла, одягати більш тепліші штанці, тому що це не тільки приведе до обмороження, переохолодження, а й до переохолодження і захворювання інших органів і систем. І е, так само взуття дуже люблять, я такі морози я зустрічала, ходять в кедах. Я не знаю чого, чи це така мода, чи це батькам потрібно слідкувати за одежею.
Що батькам треба робити?
І я розумію, що дуже важко інколи дитині внушити. У мене теж є діти, я теж їм завжди і в свій час, як вони були школярами, я їм це говорила, але треба слідкувати і старатись дитині пояснити, що можуть бути дуже негативні наслідки. І вони Дуже, на жаль, і дуже часто бувають. І в нашому відділенні це зустрічається найчастіше.
А які е, такі випадки екстремальні були?
Ну, декілька років назад у нас хлопчик шістнадцять років також з друзями йшов з села в село на дискотеку і відморозив пальці. І, на жаль, дитина залишилася в шістнадцять років без пальців на обох руках. Це велика трагедія для сім'ї, для дитини. Він тривалий час у нас лікувався, там робило, виконувалось багато реконструктивних операцій для того, щоб залишити функціональність тих кистей, тому що дитина, ну, могла залишитись взагалі інвалідом. Дуже багато роботи було проведено, але це трагедія, велика трагедія.
От ви говорили про те, що відкриті ділянки тіла в першу чергу страждають. Які перші ознаки для того, щоб бути обачним?
Це побіління. Побіління може бути побіління пальців, побіління вушних, вушних раковин, мочок вуха, може бути побіління носа, щік. Це в першу чергу стають блідими, з'являється оніміння, печія, і потім вже з'являється біль, тому такі ділянки потрібно зразу звернути на це увагу і зразу зігріти теплом, тим самими рукавичками, але не розтирати для того, щоб не пошкодити, тому що шкіра дуже вразлива. Ну, вже на цих ділянках під дією холоду зігріти теплими речами, рукавичками, шарфиком і так далі. І не допускати, і зразу, коли такий мороз, то краще не стояти, не бігати довго на морозі, чи дітям так само, а періодично заходити в теплі приміщення. Це обов'язково. Не проводити цілий день на холоді.
Чим небезпечні опіки, і от вони різняться стадіями, так? Чим вони відрізняються, яка стадія найкритичніша, чи можливо розпізнати одразу, чи це сильне обмороження, чи можна там вдома впоратися?
Відмороження. На перш, перша стадія відмороження, це я тільки що повторила, що поблідніння кінцівки,
Це вже обмороження.
це вже обмороження, да. Но це відмороження має чотири ступені. Перша – поблідніння, парестезії, оніміння кінцівок, почервоніння, набряк. Перша. У нас рідко буває, що попадають навіть з першими, і ми їх госпіталізуємо, тому що вчасно надана допомога і е, хворі виздоравлюють і без наслідків. Друга ступінь – це е, з'явився міхур, з'являються міхурі. Це не зразу, це буде через деякий час. От зігріли, не зігріли, подивилися, раз з'явився міхур на, на пальчиках, наприклад, чи на пальчиках ніг. Е, В основному це так, в таких місцях. Якщо це, це вже треба звертатись до лікаря, тому що міхурі можуть бути з прозорою рідиною, це друга ступінь. А якщо там е, темного кольору, червона, е, така буває мутного кольору, е, темно-червона рідина, це вже опік третьої степені.
Це дуже, це вже некроз, це вже ми в таких випадках робимо операції, зразу некротомії для того, щоб зменшити спазм судин, для того, щоб зменшити набряк і зменшити тиск на ці м'язи і на це, на ці тканини. І для цього вже потрібно хірургічне втручання. А для того, щоб цього не допустити, то чим раніше звернутися, назначається терапія. Назначаються лікарем спазмолітики, антикоагулянти, препарати, які покращують кровопостачання в цій ділянці. І все відновлюється. І інколи вдається запобігти таким тяжким наслідкам, як ампутації. І тому ще раз наголошую, звертатись до лікаря, чи по місцю проживання, чи до нас у відділення. Це важливо.
А хто в цей час найбільше у зоні ризику?
Безхатьки, тому що вони дійсно люди, які вживають алкоголь, пацієнти, які ослаблені і мають цукровий діабет, і так само облітеруючий атеросклероз дуже часто таке буває, і теж випили сто грам, вони не відчувають цього. Дуже, як правило, от такі пацієнти до нас поступають. І відморожень по районах вже є багато, тому що до нас дзвонять і, на жаль, закінчується все ампутацією.
Дякую, пані Оксана. Я хочу запропонувати ще один сюжет, адже в нашому місті є місця, де зігріють на протягом усіх морозів і тих, кому нема більше куди податись. Про це далі у сюжеті, прошу.
За вікном чотирнадцять градусів морозу. У пункті обігріву, котрий розгорнули вчора ввечері на території Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, тепло, є гарячий чай і бутерброди. шістдесятитрирічний хмельничанин Віктор Савчук розповідати про свою долю на камеру соромиться. Чоловік каже, коли почалося зниження температури, обморозив ноги. Рідні від нього відвернулися. Одночасно перебувати в пункті обігріву можуть шестеро людей. Від учора прийшли погрітися сорок п'ять безпритульних, каже директор центру Дмитро Старцун.
Пункт забезпечений першонеобхідними медичними, медичними препаратами, харчуванням, гарячий чай. І після цього, як коли люди сюди звертаються, обігріваються, ми їх приймаємо вже до себе в центр. Може звернутися, обігрітися при потребі, прийняти душ в центрі після медичного огляду і поселитися. Тимчасово може проживати.
Нині у центрі на Житецького, двадцять два, котрий розрахований на тридцять шість осіб, мешкають сорок. Це переважно колишні засуджені, наркомани, безпритульні. Як розповів працівник центру Олег Корчинський, перебувати у державному закладі можна півроку.
Документи всі відновлюємо, щоб вони могли влаштуватися на роботу, піти щось заробити собі.
Пункт обігріву працюватиме доти, доки на дворі не потеплішає.
Ми продовжуємо нашу розмову. Нагадую, що ми доступні телефоном, а також у соцмережах. Якщо у вас є питання, то приєднуйтесь до нашої розмови. Пані Оксано, скажіть, яка статистика на сьогодні ваша? Хто найчастіше потрапляє саме у ваше відділення?
Найчастіше хворі звертаються по місцю проживання, тобто в поліклініки, в районній лікарні. І, наприклад, я вже повторюся, що за дві тисячі сімнадцятий рік по області лікувалось в стаціонарях області, тобто це районні лікарні, двадцять три хворих на, з відмороженнями. В нас е, лікувалось п'ять пацієнтів. До нас частіше всього відправляють пацієнтів, яким потрібна реконструктивні операції по е, пересадка шкіри. Звернень до нас рідше, все-таки більше звертаються в міську лікарню, в травмпункти і так далі.
Ну, от саме до вас хто? Чоловіки, жінки, діти?
Жінок завжди менше з відмороженнями. Я не знаю чому, але ну, я працюю років двадцять вже у відділенні, і жінок практично, я не пам'ятаю, щоб зверталися з відмороження. В основному чоловіки, да, дуже рідко, дуже рідко молоді дівчата, це те, що я говорила, безпечні, без рукавиць, з села в село на танці, в колготках легеньких, без теплої одежі, скоріше всього.
Мерзнуть тільки чоловіки?
Но і переважно дівчата, дорослі жінки не зверталися, я не пам'ятаю в своїй практиці. В загальному чоловіки звертаються і е, так само молоді люди, десь після дискотек, десь вони не дійшли додому, десь випили. Ну, такі от випадки дуже часто.
З маленькими дітками варто виходити на двір зараз?
Така температура, як сьогодні була, мінус, ну, як де, мінус двадцять один, не, не варто, тому що буде, відмороження може і не буде, але холодовий дерматит на шкірі може бути. І потім ця ділянка буде чесатися, буде червоніти, будуть звертатись до дерматологів. І я думаю, що день-два треба перечекати, коли температура буде більш сприятлива для прогулянок з дітьми.
Але от зараз велику кількість шкіл, садочків закрили, так? Діти в основному не хочуть сидіти вдома, вони йдуть на двір гуляти. А про що повинні пам'ятати батьки, щоб попередити, адже вони там активно себе поводять, грають в сніжки.
Ну, да, да. Ну, так от, щоб вони активно, по-перше, щоб був це активний відпочинок, а по-друге, щоб вони робили перерви між цими е- іграми і заходили періодично погрітись додому. І так само, щоб в них була тепла, зручна, комфортна одежа і взуття, особливо взуття.
І рукавички обов'язково. І тоді всі будуть здорові, і все буде. І до лікаря не прийдеться звертатися.
Дякую, пані Оксано. Ми хочемо нагадати нашим глядачам, що в час, коли така мінусова температура на дворі, мерзнуть не лише люди, а ще й тварини. Як їм допомогти у наступному сюжеті.
Бездомні коти і собаки, які живуть у містах, важко переносять морози, переконує зоозахисник Катерина Голубнича. Тварини не можуть самотужки роздобути їжу і зігрітися. Катерина запевняє, щодня годує не лише собак і котів, а й птахів. Із собою носить пакет із насінням.
Они разучились и добывать себе пищу, и согреваться, поэтому наша задача помогать им в этом, конечно. То есть птичек надо подкармливать, э, потому что до семидесяти процентов синичек гибнет от голода, к сожалению. То есть если у животного есть еда, укрытие, э, оно не замерзнет.
Нинішні морози можуть нашкодити і безпритульним, і свійським тваринам, вважає ветеринар Кирило Чумаков. Якщо на дворі нижче п'яти градусів морозу, звірам загрожує гіпотермія, а це призводить до хвороб нирок, сечостатевої системи і обмороження кінцівок.
Є летальні випадки. От нам привозили недавно тварину з відмороженими вушними раковинами, прийшлося ампутувати ці, обрізати вуха, обрізати хвости. Якщо є на вулиці мінус п'ять градусів, це вже є ризик для певних тварин.
Поки що у Хмельницькому не було випадків, щоб бездомні тварини загинули від холоду. Про це заявили в комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Всього в обласному центрі проживають сім з половиною тисяч безпритульних собак. Котів комунальники не рахували.
Пані Оксано, хочу, щоб ви нагадали нашим телеглядачам все ж таки, що робити у мінусову температуру і чим загрожує неправильно надана перша допомога.
Неправильно надана перша допомога чи самолікування загрожує тим, що будуть більш тяжкі наслідки відмороження, яке може перейти в некроз, і людина може залишитися без пальців, без частини ступні, без частини руки. Це випадки непоодинокі, і вчасне звернення до лікарів можна попередити ці наслідки. Що робити, я вже казала і ще раз повторююсь. Одягатись тепло, зручно, лишній раз в такі морози не виходити на вулицю, якщо це люди ослаблені, хворі, перехворіли. Дуже часто вражаються люди, які перенесли раніше відмороження також. Лишній раз не виходити на вулицю, берегти себе, чекати більш комфортної температури для прогулянки. Для жінок особливо важливо не наносити зволожуючий крем на обличчя, тому що також може сприяти відмороженню.
А які крема краще на жирній основі вибирати для жінок, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви говорили перед ефіром про випадки, які були, що люди замерзали, а потім отримували ще й опік додатково. Розкажіть, будь ласка, чому так виникає?
Ні в якому разі, я вже це казала і повторююсь, не можна, коли людина отримала відмороження, вона відчуває, що отримала відмороження, опускати кінцівки в гарячу воду. Або прибігли з вулиці, відчули, що е, оніміли кінцівки, і опускати в гарячу воду. Ні в якому разі не можна, температура води повинна бути кімнатної температури або просто зігріти, тому що е, там е, в судинах е, сповільнюється ток крові, коли опускаємо в гарячу воду, утворюються зразу тромби і, на жаль, відновити кровопостачання цих ділянок неможливо. І ще дуже часто було відмороження, хворі ще отримують опік. Тому такого не можна робити ні в якому випадку. Ще раз кажу, сухе, ізолююче тепло.
Дякую, пані Оксано, дякую, що сьогодні приділили нам час. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Давайте не будемо безпечні, вдягатись будемо тепліше, весна уже в дорозі. Отож, давайте будемо її чекати разом, тому зустрінемося вже завтра на телеканалі «Поділля Центр» о дев'ятнадцятій двадцять. На сьогодні все. До наступних зустрічей.